Держсекретар США Джон Керрі продовжив своє перебування у Швейцарії в надії врегулювати питання ядерної програми Ірану. Вівторок – останній день, коли можна спробувати досягти остаточних домовленостей. Переговори в Лозанні свідчать, що обидві сторони готові до поступок. За офіційними даними, Тегеран демонструє готовність скоротити кількість центрифуг та відправити запаси уже збагаченого урану до Росії. Іран наполягає, щоб у разі укладення остаточної угоди західні санкції були одразу зняті. Напередодні міністр закордонних справ Франції Лоран Фабіус заявив, що існують побоювання, чи зможе Тегеран дотриматись угоди. У французьких Альпах тривають пошуки другого бортового самописця літака авіаліній Germanwings, який розбився минулого вівторка. Записи з першого самописця свідчать, що пілот Андреас Любіц замкнувся в кабіні та спричинив катастрофу, внаслідок чого загинуло сто п'ятдесят людей. Другий чорний ящик містить дані польоту, які необхідні, щоб виключити механічні проблеми з літаком. Слідчі вважають, що пілот був стурбований своїми проблемами зі здоров'ям, які не дозволять його мріям справдитись, і обіцяв одного дня зробити те, що змінить усю систему. У канадському місті Галіфакс під час приземлення аварії зазнав літак авіакомпанії Air Canada. Літак вискочив за межі літньої смуги. двадцять три пасажири та члени екіпажу зазнали незначних травм. В Узбекистані відбулися президентські вибори.
Nol nol. Ijodiy ma'lumotlarga muvofiq, soat o'n birga qadar saylovchilarning uchdan ikki qismi ovoz berib bo'lishlarining barchasi konstitutsiya
За словами аналітиків, слід очікувати перемоги нинішнього глави держави сімдесятисемирічного Іслама Карімова, який керує цією країною останні двадцять п'ять років. Жодні вибори, які відбувалися в Узбекистані, не вважалися Заходом вільними та справедливими.
adolat yurtdoshlar ovoz berayotgan bo'lishlardi. Nafisa Olimjonova ham erta tongdan.
Християни західного обряду відзначають сьогодні Вербну неділю, яка передує Великодню. Папа Франциск, який місяцем раніше розпочав третій рік свого понтифікату, відправив літургію на площу Святого Петра. Під час своєї проповіді понтифік засудив вбивство понад двох десятків єгипетських коптів бойовиками Ісламської держави. Відомий індійський художник Сударсан Патнаїк зробив з піску скульптури Джаганатха. Таким чином він відзначив початок стародавнього свята Набакалебар, коли старі ідоли Бога, його брата та сестри замінюються новими. Художник використав п'ять тонн піску. Піщані скульптури є точною копією тих, які вирізблені з дерева.